Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати такий чудовий конструктор магнітний, який є у нас в продажі. Це не просто конструктор, це конструктор антистресу. Таке чудове пакування в нього, така коробочка. Дуже класно на подарунок, ефектно виглядає. Книжечка, інструкція, що можна створити з цього конструктора і, звичайно, на свою уяву, що заманеться. І ось таке диво, такі дуже величезні деталі, магнітні. Такі. Дуже класні, їх неможливо не проковтнути, нічого такого, тому можна для самих маленьких. І ось такий Pop tube. З нього також можна ліпити все, що завгодно, з цього Pop tube а. Між собою вони також з'єднуються, детальки, тримаються. І ось такий дуже чудовий конструктор майже для любого віку. Ціна такого чуда чотириста п'ятдесят гривнів. двадцять шість великих деталей.